У січні минає шістдесята річниця від дня народження громадського активіста, організатора численних в області акцій на підтримку української культури, патріотизму та державності Володимира Степанюка. двадцять дев'ятого лютого, в День пам'яті героїв КРУТ, рідні, друзі, колеги та однодумці влаштували вечір пам'яті і для свого українського героя-трудівника.
Його життя справді не можна було спинити. І так сталося, що смерть невблаганна прийшла до нього, коли йому ще виповнилося неповні п'ятдесят дев'ять років. Ми сьогодні всі в жалобі, але ми знаємо, що його життя є для нас взірцем, прикладом для наслідування, і ми будемо намагатися втілити в життя усі плани, його задуми.
Володимир Степанюк до своєї смерті очолював Полтавський громадський Шевченківський комітет і вів досить активну його діяльність, розповідає нинішня голова комітету Валентина Шемчук. Тепер перед його представниками стоїть задача продовжити втілювати у життя плани та задуми, які не встиг їх взірець для наслідування.
Діяльність Володимира Петровича була дуже різнобічною. Це і пошанування річниць і роковин давньої української історії, і нинішньої пошанування річниць великих українців. І, зокрема, великий напрямок його роботи був присвячений вшануванню пам'яті Великого Кобзаря. Серед наших найближчих планів це відкриття меморіальних дошок Великому Кобзареві на українській землі. Зокрема, ми хочемо зробити це у цьому році у Західній Україні.
Колеги та однодумці згадують громадського активіста як людину, яка не була байдужа до жодної проблеми своєї держави і завжди намагалась пам'ятати її визначних в історії синів і дочок. Кандидат філологічних наук, доцент Віра Мелешко зазначила, Володимир Степанюк був дуже завзятою до роботи людиною, тож і в пам'яті назавжди залишиться як невтомний, чесний трудівник.
Людина, котра робила дуже багато для того, щоб ми відчували себе українцями, відчували себе на своїй землі, на нашій, не чужій, на нашій, на своїй землі. Все це він робив. Пилип Орлик йому боліло, переправа біля Переволочної йому боліло, хрест той, якого немає на полі Полтавської битви, йому боліло. Йому пекло те, що треба пошанувати кожного дотичного до Полтави.
Нагадаємо, помер голова Полтавського громадського Шевченківського комітету Володимир Степанюк раптово від інфаркту третього червня дві тисячі чотирнадцятого року.